Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я, пане Андрію.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я. Пройдімте в кабінет.
Ходімте. Після.
Проходьте, проходьте.
Після вас, пане президент.
Ух ти! Тихо.
Так, бажаю здоров'я, пане генерале.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Значить, дивіться, я по поводу вашої заявки. Ви залишали заявку на отримання коштів. Так що я її схвалив і хотів би вам видати кошти. Чому? Тому що ваші хлопці ну, потрібні преміювання. Потребують преміювання, скажімо так.
Дякую.
Так, відкрив тумбочку, дістав конверт з грошима. Так, положив конверт з грошима людині навпроти на стіл. Так, можете, пане Андрію, забирати кошти.
Взяв конверт зі столу та поклав собі до кишені. В піджачок.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Дякую, пане генерале, за ваших бійців, за вашу вірну службу.
Якщо потрібно буде охорона, завжди раді вам допомогти. Викликайте.
Добре, обов'язково буду звертатися. Все, ви можете бути вільні.
Все. Дякую. Дякую.
Гарного вам робочого дня.
І вам також.
І вам також.
До побачення.
Моя школа. <laughs> А яка сума?
<laughs>